тридцять чотири пасажирські автобуси прибули до Закарпаття з Угорщини. Передали їх громади сусідньої країни в межах співпраці Палати регіонів, Конгресу місцевих та регіональних влад. Раніше Україна вже отримала шістнадцять автобусів, і це тільки частина допомоги, яку надає сусідня країна, запевняє заступник міністра зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини Левенте Модьор.
Magyarország kiterjedt segélytevékenységet folytat Ukrajna, azt tudom mondani, egész területén, tehát Kárpátaljától Hargitig és Herszon Zaporizzsjáig.
Угорщина надає велику допомогу Україні. Не тільки на Закарпатті, а практично по всій території держави, від Херсона до Запоріжжя та інших областей.
Nem azért beszélünk erről, mert magunkat akarjuk dicsérni, mert ez nem való, hanem azért, hogy tudják az ukrán emberek, tudják Ukrajna.
Сьогоднішня допомога – це наступний етап – тридцять чотири автобуси. Їх направлять в різні регіони країни, зокрема на підтоплену нині Херсонщину.
Транспорт прибув до Чопа. Сім автобусів планують залишити на Закарпатті, а інші відправлять в деокуповані регіони. Найбільше на Херсонщину, яка наразі потерпає від наслідків підриву на Каховській ГЕС. Щоб повністю покрити потреби цього регіону, необхідно шістнадцять автобусів.
Ну, Закарпаття в першу чергу вже проводить роботу щодо підтримки Херсонщини. Ми сьогодні працювали з територіальними громадами, відповідні департаменти, управління обласної військової адміністрації вже провели ряд нарад, організаційні заходи проведені, сформовано близько десяти вантажівок, які з матеріальними засобами поїдуть вже сьогодні на територію Херсонської області, і паралельно за ними поїдуть вже автобуси. А в майбутньому ми плануємо проводити роботу відповідно щодо реабілітації херсонців, які зможуть виїхати за кордон, підтрим-, медичної підтримки, перебування їх на території Закарпаття.